У Кіровограді сьогодні розглядали справу щодо смертельної Д Т П за участі міліціонера. Засідання проходило у Кіровському районному суді. Нагадаємо, двадцять дев'ятого травня працівник карного розшуку Євген Тальной на легковому авто врізався у маршрутку. Внаслідок аварії дві пасажирки автобусу загинули на місці пригоди. Одразу після Д Т П суд обрав для правоохоронця міру запобіжного заходу утримання під вартою. Нині слідство у резонансній справі завершено. Обвинувачення інкримінує підсудному частину третю статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. За скоєне винуватець аварії може провести за ґратами від п'яти до десяти років. Під час засідання заслухали вимоги потерпілих. Вони вимагають від міліціонера більше як півмільйона гривень моральної шкоди та близько п'ятдесяти тисяч матеріальної. Моральну шкоду колишній правоохоронець, за його словами, в повній мірі відшкодувати не в змозі. Матеріальні витрати готовий задовольнити повністю. Свою провину винуватець трагедії визнає. Наступне засідання суду відбудеться одинадцятого серпня.
Я не хотів, щоб так сталося. Я розумів, що змінити нічого вже не можна. Але це залишиться зі мною назавжди. Я прошу вас вибачення, якщо зможете простити, простіть, пожалуйста.
Було зроблено достатню кількість, тобто велику кількість експертиз, в яких підтверджується вина саме Тального у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди.